В мирний час в мене були б чудові плани на кукурузу, на урожай. Плани чудові. Що це таке у нас за дичка така? <laughs> В общем, то не то. Коротше, чудова, шикарна кукурузка, діло з неї буде. А якщо не буде, то будуть тільки плани. Що ж, друзі, розпочинається в наших краях сезон оранки. Всім мої вітанечка. Зараз їдемо, будемо перевіряти і настраювати плуг УНЛУ. І хочеться подивитися, як же ж воно орить. Тут уже оранка закінчується. Я думав, ви тільки починаєте. Привіт. Порядок?
Та таке, відносно.
Да? Щось не виходить, чи залипа?
Клапанець був вже по
О, трохи налипає, да, на цей, на отвали?
перший корпус.
Значить, сирувато, бо ми теж собираємося, Макс уже мене штрополить, каже, давай, давай. Кажу, Макс, там мокро, будеш горнуть, солярки йтиме.
Що сирувато, що тут дисковка, наверное, 3 роки підряд.
А, тут ще й тверде вона. Ексцентричний плуг, ось не збрешу. А, пушка, бомба, ракета. Скільки год цьому плугові? 8 год. Міняли тільки долота, да? І все. Даже краска в ідеалі. Пушка, та ти що? На. Супер. Майже Лемкін. Ну, для своїх робіт, для своїх цілей непоганий апарат. Я б, звісно, більші отвали б поставив би, бо не все воно пригортає, як хотілося. Велес, звісно, мощніше, але для роботи, для невеликого трактора суперовий апарат. Дивіться. Погнав. Стеле. Чітко, чітко. Та смалив він, як йо-майо. Одне тільки, що загінка в нього далеко. І саме прикольно в цьому плугові, що розход солярки тут іде 16-17 літрів. Дуже маленький. За рахунок сталі самих стойок він не дуже важкий і трактор не йде в таку нагрузку. Ну, якщо порівнювати там з тим самим ПЛНом, там, де центнер лишнього металу, вроді би дебелячий, супер. Ну блін, нафіга тягати лишній центр груду того металу, якщо можна зробити його пружним, міцним, сталистим, і він буде і легший на навіску трактора. Тим більше на МТЗ не вириватиме плиту, отам оте все діло. І працювати з ним легше. І оре він шикарно.
Так що, друзі, це не реклама, це просто мій такий внутрішній досвід, тому що я його також маю в своєму господарстві. Цей самий плуг, цю ж саму фірму, тільки в мене оборотній. То результат трошки є в порівнянні з тими, що в мене були. Були в мене ПЛН, польські були, всяке дрантя, там діамант. Слава Богу, що я продав. Не знаю, чоловік настроїв, каже, оре. Ну, ми не могли його настроїти. Може, ми такі спеціалісти, але все остальне ми настроїти змогли. От кроме діаманта і польського плуга, який то не ліз, то легкий був, то ще щось. Коротше, він нам не підходить. У нас тут важкі, важкі, важкі ґрунти. На піску поляк оре. Польський плуг працює, переверта, красиво, ще легший, ніж оцей, раза в два. От, це ті ще перві плуги польські, зелененькі, такі світлі. А на отаких чорноземах, якщо ще особливо він сухий, вкинув його і ковзаєш, поки десь найде м'якенько та залізе. Так що, друзі, маю, слава Богу, за 12 років практики маю з чим порівнювати. Нормально, нормально, более-менее. Да, можна сказати, і трошки ще підналаштувати його б не помішало, бо видно трохи гребеньки. Ну це таке, це діло хазяйське. Сюди пхати свого носа немає смисла. Непогано, в принципі, як на мене. Головне, що трактор його тягне. Розход солярки невеличкий. Я можу сказати, даже, ну, краще, ніж ПЛН-ка. Хоча, хто знає, в кожного своя ж ПЛН-ка. Знаєте, кожен своє хвалить болото. Ну, земля реально сира. Це така сама земелька, як ми орали весною під соняшник. Дивіться, на ній можна просто коники ліпити, вона мокрюща, вона не розсипається, вона дуже-дуже сира. Та ще ж тут годів три підряд була сама дисковка, оранки не було. То я вам хочу сказати, що вона ще й твердувата тут. Оре десь сантиметрів на 20, може, плюс-мінус, може й того менше. Не глибоко. Ну, та все рівно. Це краще, ніж нічого. Орать потрібно, тим паче є час, є можливість така, треба працювати. Ну, сира. Ще ми, значить, не виїжджатимемо. Оце для цього я й приїхав подивитися, як же ж воно ориться. Такі діла.
Скоро і ми виїдемо. Куча буде відео, як ми працюємо з плужком. Хоч у нас їх вже й багато, але все рівно мені кожен рік приємно його запускати в роботу, в поле, як він шмалить. Тим більше там отвали в мене здоровенні, дебелячі, такі прям бомбезні. Я вам скажу, це в мене один із самих таких удачних розробок плуга. Тому що він сам налаштовується трошки, він стає так, як йому треба. Лишніх там крутити не треба ніяких моментів. Там тільки наклон робити треба. Два болта, один болт знизу, другий болт зверху. І все. І оборотній плуг сам себе далі відрегульовує. Ну, може, там по мелочі ще трошки трошки підрегульовується вильот первого корпуса, типа отак, отак. А так хвіст сам по собі стає на шарнірові туди, куди йому треба. Так, а це Андрюхина кукуруза. Чистесенька, як сльоза. Прекрасна. Посіяна, до речі, по дисковці. Двойна дисковка з касом, все як потрібно. Тоже непогано. Но мені подобається, що в нього дуже-дуже вона чистенька. Гарна, дуже гарна. Прекрасна. Зайду чуть-чуть, пошарюся в нього. Я думаю, він не заперечуватиме. Ну що, потенціал хороший. Трошки менша вона по висоті, ніж після оранки. Я одобряю, звичайно, під кукурузу пахоту. Мені більше подобається така технологія, ніж дисковка. Але на худий конець, в принципі, можна і подіскувати, та й посіяти. Головне, щоб було достатньо опадів. А в цьому году, як самі знаєте, у нас на Полтавщині, Чернігівщині, можна сказати, заливає. Ще одна кукурузка, це моя 3730 Monsanto, із посіяна з касом по 150 літрів на гектар. Дивіться, які качанчики. Ну, ця б щось покраще буде. Тут ФАО менше, ніж 4590. Подивіться самі, качанчик у неї, звісно. Ай-яй-яй, солідний, солідний. І чистота в міжрядді прекрасна. Та що я хочу сказати? Бомбезна кукуруза. А ну, хоч не репається зерно від влаги. Та ти що, оце солідно. Йо. І пошти вся така, дивіться, йдеш, ідеш, ідеш, ось все так, і дивіться. Тут слабше щось. Ну, в основному основна маса. Потужний, потужний качан. Так що 37-30. А це хто? Соняшник. <laughs> 37-30 хороша. Хороша, реально подобається.
Будемо надавати перевагу цьому гібриду на наступний сезон. Дивіться, які качання капітальні. Та що ти? В общем, музейний експонат. 42 года сівалки.
Я кажу, 46 вже.
46.
Лучше звучить.
Ну, мені 42 нравиться. Коротше, більше 40 років сівалці. Отака вона красива, чітка. Зараз вам покажу, як ця сівалка посіяла кукурудзу. Ви будете дуже-дуже здивовані. Скільки ти за неї дав? 1000 баксів?
Менше.
Менше 1000 доларів. Чесно.
І це чесно.
І ця сівалка супер. Зараз ідемо дивитися, як вона посіяла. І ось ця кукурузка, яку посіяла наша сівалка з історією. Та сівалка, яка всіх нас підняла. Ось такі посіви. Бачите, як красиво все огорожено. Заходимо в ряди. Заходимо в ряди годи. Ой, тут трошки. І от така вона красива тут та кукурудза. Як грім. Ну, тут, мабуть, трошки десь я на бур'янець попав. Йдемо далі. Дивіться, шикарно. Качання які дебелячі. Бачите, питаються в задачі, чи є смисл переплачувати шалені бабки сейчас, вкладати в дороговартісну дуже техніку, щоб отримати гарний результат. Кукурудза метрів по 4. Ну, може, я преувеличую, ну по 3,5 точно метра вона є. Шикардос. Просто шикардос. Ось така вона класна. Бачите? Що то значить правильне живлення? Коли в кукурузку дають органіку, нема різниці, чим ти сієш, чи УПС-кою, чи СУПН-кою, чи кінзою, чи Гаспардо. Абсолютно нема ніякої різниці. Шикарно. Качання дебелячі і посіяна хорошо. Ось дивіться, як розташовані ці ж мітелочки. Одна, друга, третя, четверта. Все красиво. Я вам скажу, розкладка в неї нічим не хужа від імпортних сівалок. Може, трошки де є зближення від віддалення, але я вам скажу, результат, в принципі, бункер покаже. Так що аргументів з приводу доцільності нової техніки, яка стоїть втридороги, зараз вже навів я достатньо. І поки що не в користь дороговартісного желіза. Супертехнологія сальника від трактора John Deere.
Щоб не злетіло, щоб не це фірми Кортеко.
Покажи, як воно робить, Андрюха.
Андрюха, на.
Там Ксеню крутили щас.
Коротше, крутиться, працює сам сальник. Саме інтересне, що у нас не зношується вал, бачите, крутиться сама внутрішня обойма сальника. Це стоїть намертво, і це, виходить, до валу намертво фіксується оця сторона, забивається.
Забивається суцільно, да.
Да, і в нас таким чином просто стирається внутрішня частина самого сальника, а не вал крутиться у обоймі сальника і стирається, і робить канавки, і потім у нас, йо-майо, треба точить, проварить, проточить, прошліфувати, або купити новий.
Або купити новий, да?
Да. Оце вам, друзі, John Deere, як зроблена техніка. За 20 год мелочь така вилізла. Ну, 20 год, вибачте мене, це ж нічого собі. Так що так. Раз і пішли.
Стабілізував.
Люстра — це произведення искусства. Це ж лавандочка, да? Вона пахне. Та ти що, вообще супер. Перший магазин самообслуговування в Україні, я так розумію.
Не знаю, чи в Україні, але в Лазірках, а може в
В общем, людина приходить, бере сир.
Вона приходить, тут ні, вона не там бере сир, там сир з Відня. Ми тут виставляємо на, да, на каталоги копчення.
А, ви викладаєте замовлення тут що?
Ми сюди викладаємо замовлення з ціною.
Ось це списочок, да, такий йде?
Вони приходять, кладуть кошти, пишуть, хто скільки поклав. Тут ми ставимо молоко в банках, вони також забирають, баночку ставлять на обмін і розраховуються.
Угу. Коротше, самообслуговування на 100%. Майже.
100%, да. Або карту пишуть, або налічкою.
Круто. А камера є? А, є камера на спостереження.
Три.
Три. Все. Щоб, бо мало ли що, знаєш, треба, щоб була безпека в будь-якому випадку.
Але нічого такого не було.
Ну так, <laughs> тобто одна камера і там дві в спину дивляться, да? І одна скрита. Ух ти, клас.
Дивіться, яка Монро.
Це ваша робота?
Моя колекція.
Ага, колекція. Прикольно. Так що в нас в Україні є багато чого цікавого. Хто не бачив, дивіться, підписуйтесь, коментуйте і показуватимемо вам іще щось цікавеньке. Ну що, погнали.